В Україні з першого липня завершується дія карантину та режиму надзвичайної ситуації у зв'язку з пандемією коронавірусу. Про це прем'єр-міністр Денис Шмигаль заявив на засіданні уряду, передає Укрінформ. За його словами, за період пандемії влада відпрацювала механізми реагування, що стали в пригоді під час повномасштабної війни. Денис Шмигаль подякував медикам, які всі ці роки самовіддано боролися з пандемією та зробили все, аби мінімізувати її наслідки. З метою дотримання громадянами комендантської години та сприяння роботі правоохоронних органів і стабілізації оперативної обстановки на території Олександрійської громади, управління економіки міської ради рекомендує не здійснювати пасажирські перевезення таксі після двадцять другої години. Це пов'язано із запровадженням військовою адміністрацією додаткових безпекових заходів, якими забороняється проведення після двадцять другої години розважальних масових заходів та роботи закладів ресторанного господарства, інформує прес-служба міської ради. Також на сторінці міської ради розміщена інформація про перерахунок житлових субсидій. У зв'язку зі зміною надавача послуги з поводження з твердими побутовими відходами від приватних підрядників на ка пе «Чисте місто», перерахунок субсидій буде проведено автоматично. Звертатись до органів Пенсійного фонду України не потрібно. На своїй сторінці волонтерка Ірина Кабанова пише: як ваші діти проводять вихідні? Мої проводять благодійний захід. Два дні пекли, ліпили різні смаколики. Пишаюся своїми донечками, пишаюся їх друзями, яких вони згуртували навколо себе. Цими вихідними в далекій та дружній Німеччині наші дівчата проводили патріотичний захід на підтримку зе ес у. Власною працею їх команда назбирала триста євро, які вони передали до координаційного центру на придбання двадцятої ювілейної автівки. Дякуємо вам безмежно. Кожен може долучитися до цієї благородної справи, зробивши донат у скриньку біля входу до координаційного центру волонтерів. Червень багатий на випускні урочистості. Днями свої свідоцтва про основну освіту отримали випускники Центральноукраїнського наукового ліцею-інтернату. Батьками та випускниками було вирішено зібрані кошти передати на потреби зе ес у. Із них дев'ять тисяч було передано для розвитку проєктів волонтерської групи «Ельф». Вікторія Шапран дякує всім випускникам міста, які долучалися донатами до проєктів. Горжуся кожним з вас.
До Дня Конституції України працівники бібліотеки філії номер вісім для юнацтва провели для вихованців закладу дошкільної освіти номер вісімнадцять патріотичний квест «Ми – це Україна». У формі захопливої гри мандрівки діти дізнавалися про Конституцію нашої країни, державні символи, звичаї, традиції України, з'ясовували, які права мають діти до вісімнадцятирічного віку. Йдеться на сторінці Олександрійської бібліотеки. У четвер, двадцять дев'ятого червня, буде мінлива хмарність, ввечері можливий дощ. Температура вночі плюс чотирнадцять, вдень плюс двадцять чотири. Атмосферний тиск сімсот сорок шість міліметрів ртутного стовпчика. Вітер західний чотири метри на секунду.